І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Дельта Рок на DZT-159, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас китайське броніщенське броніще з реактивними прискорювачами. <laughs> Бачите, як треба користатися ним. На якому титан? Ну хіба що на ЄБРі так можна, або на ЛТшці якісь дуже легкі вилетіти на цю позицію. Чудово, це такий зразу ж неочікуванчик для суперників, до речі, буде. Давайте ми згадаємо. Так, згадали ми, що це реактивні прискорювачі, згадали, що це броніще, преміальне, до речі. Так, і бронебійні снаряди 260 пробиття на 9 рівні. Ну, в принципі, так, нормально. Як для преміального танку, так? Навіть можемо і пофармити непогано, до речі, так? Тому що ми знаємо, що десь 255, 260, так, в десяток у нас пробиття. Отже, це чудове пробиття. Побачимо, на яких снарядах буде грати. Є у нас ще поліпшені кумулятивні снаряди 310, 440, також шкода від пострілу. Так, тут зустрів суперника, суперник злякався, він не зрозумів, що це відбувається, як тут так швидко опинився ДЗТ. <laughs> Ну, можливо, він і здогадався. Тут кличе на допомогу Чарпутурчик, щось там у них не складається, чи що, Чарпутурчик прилетів. Покликав, наш герой відгукнувся на поклик, зараз буде перехлопушувати тих наглюк, які нам тут в наглючу просто будуть зараз, напевне, виїжджати. І вже злякали наших братішів. Хоча на СТшках, саме на цих позиціях, там, де б'ються тяжі, ще те задоволення грати. Так? Давай, приєднуйся, братішка. По пострілу. Мені здається, ІС третій взагалі не конкурент. О, братіш приєднався, все чудово. <laughs> По пострілу, так, братіш? Молодець. Вихлопушили Іса третього без проблем. Тепер давайте по пострілу зробимо по ТС п'ятому. За те, що він нашого братіша прихлопушив, ми будемо жорстоко мститися. Перезарядка, ну перезарядка як у тяжа, в принципі, так? Скільки там, 10-11 секунд. З такою арпіщю, в принципі, непогано. Пробиття чудово, на одних ББхах, якщо цей бій зіграє, то взагалі буде крутезно дуже. Хоча 10 ББ всього. Боєкомплект, ну, 9, 9,1 перезарядка. Отже, ну, чудова перезарядка. Я бачу, що з таким успіхом ми можемо і всі снаряди, якщо б ми проти десяток грали, або і ще й проти одинадцяток, то ми б могли б ці снаряди і повихлопушувати на них. Поки що нахлопушив 2000, 200 натанкував. Це я по броніщу, так? Ну так, в принципі, ніхто і не стріляв в нашому стані.
А це наш братішний братіш. Він завжди кличе на допомогу. <laughs> Тепер тут потрібна допомога. Вже біля нашої бази, вже ЛТшка на нашій базі, чарфутурчик. Ну це, в принципі, поки що невірний план на бій ставати на захоплення, бо їх вихлопушиш. Побачив, що тут сама небезпека, і вже починають, об'єкт виїхав, і БЗ виїхав. Намагаються вихлопушити, і знову наш герой танкує, танканув від БЗ, до речі, кумулятивний снаряд на 420. Це, що я казав по бронюванню, дуже броньовано. Наскільки я пам'ятаю, дуже броньований лоб і дуже броньована башта. Так, братіш, поїхали далі. Будемо... Ну, по колу проїдемось, напевно. Так, тут у нас не склалося, там братіші їх дохлопушили. 9-10 рахунок хоч не в нашу користь, але ми... А, ну майже захопили ми. Там ще КПЗ залишився. Центр, якщо ми захоплюємо, то вони нашу базу точно не візьмуть. Я КПЗ за нашим братішом поїхав. Їдь сюди, їдь, їдь. Як там Борюня. Наш братішний братіш. Хто на нього наїжджає, зразу ж відхлопушується. І він завжди кличе туди, куди треба їхати нашому герою. <laughs> І наш герой там з усіма розбирається. Шельма не знає далі, що робити. От заїхали вони на нашу базу, що далі робити, так? Не можуть вигадати свій план на бій. Якби ще лісовий дух... А, так почекай, ще ПТК приїхав, може і лісовий дух сюди приїхав. Отже, вони всі тут. Не треба буде їх шукати по всій карті, бо карта, в принципі, велика. Втрачаємо ще один танчик. Залишаємося, дивіться, наш братішний братіш знешкодив п'ятьох. Двоє ми з ним знешкодили шістьох. 3000 настріляв. <laughs> Цікавий бій. Ще один летить, бачите, виманював на себе. Він їх дразнив, так? І вони виїжджали <laughs> на нього, а натрапляли на БЗ. До побачення. Два вороги знищено. Ще один приїхав, третій приїхав, і Шельма приїхав. Це такі також два братішні братіша, вони об'єдналися, думають, зараз ми тебе перехлопушимо. Але ж закружляти, як ти закружляєш? З автомата ти не перестріляєш. Хоча дивіться, скільки вихлопушив. Ого. Саме більше шельма вихлопушив. Так, а братіш там тримається, тримається, але дуже-дуже мало ХП залишилося. Треба добрати. Якраз реактивний прискорювач ще був один. Ай, чудово. От тепер ви зрозуміли, для чого ці реактивні прискорювачі? <laughs> Це дійсно показовий бій. Шельма небезпечна. Чому? Тому що бачили саме більше виклик. З автоматика тут. Так, позаду її, це чудово. Нашому герою також треба п'ятьох знешкодити.
От всім цікаві такі бої, так? <laughs> Братішний братіш приєднався. І ми з ним, в принципі, вихлопушили всю команду суперників. І вже бояться. Напевно, що лісовий дух все ж таки залишився, бо я думаю, він також сюди приїхав. Він залишився на базі. А шельма можеш вискочити з любого закутка зараз. Воно роз'єдналося з братішом тепер. І це може бути небезпечно, до речі. Напруження досягало свого апогею. <laughs> Тримаємо кулаки за нашого героя. І щоб же ж братіша не втратити. Немає. То що як немає, то тоді можна поїхати на їхню базу, правда? Хай вони вже тоді думають, що робити. Огляд, в принципі, чудовий, так? А ми по центру ми їх не пересвідчуємо. То що? Стоять вони на базі своїй. Так, одного виявив. Виявив трішки підхлопушив. Як тепер їх звідти вибивати? Це також, ну, треба зараз вигадати якийсь план на бій, так, щоб їх звідти повибивати. Речі, залишається на одних бронебійних гра, залишається один лише снаряд бронебійний. Ось вона шельма. Так, а ну, зараз немає реактивних прискорювачів. Чудово, він впорався. <laughs> А це побільше б таких братішних братішів. Так було в твоїй команді. І поліпшує настрій, до речі. Так, а тепер наш герой вигадав новий план на бій. Об'їхати по колу чи що? А, ні, не об'їхати по колу. Чи що? Так, об'їхати по колу і зробити неочікуванчик от по самій J-лінії, K-лінії, так? Ну, я так дивлюся, що от реактивні прискорювачі, але й сама швидкість, так? От бачимо, що по пересічній місцевості, по болотам, по грязюці їде непогано так, 40 км на годину. Чи важкий танк, сильно броньований. Може, двигун тут дуже потужний. 5 хвилин до завершення бою.
Звідси точно не пересвітить лісовий дуб. Ну, це Су-130ПМ лісовий дуб. Ну, у нього потужні та пробивні снаряди, в принципі, навіть так основні. Так, 5000 настріляно, 1638 натанковано. І 3 вороги знищено. І тут КВН, до речі, непогані. Ну що, неочікувально. Він чекає, по-любому він чекає, він такий весь в напрузі, напружений. Стаємо на захоплення, щоб він починав нервуватися? Ні, не стаємо. Бо це може спрацювати проти нас. Ну що, очікував? Не дуже очікував, бачите, не ту сторону навіть дивився. Чудово, 500 з нього вихлопушив фугасом. Танканув, ну і зараз добивав. Перезарядка там довше по-любому. Вогонь! Вах, ще не дохлопушив, та що ж так? <laughs> Але два крита. Там у нього 500 з копійками альфіще, я думаю, що можна. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.